дев'яності роки, коли розвалився Совєтський Союз, і е, я вже тоді торгувала на ринку, ну тобто я вже була підприємцем, так? Якось так ось я вже заробляла. А шахтарі ходили по привичці, по звичці на свою роботу і їм місяцями не виплачували зарплату. Вони ходили, сходили, страйкували, і врешті вони отримали цілу суму, там, велику суму грошей. І що вони зробили? Я, як підприємець, що би я подумала? Треба ж ці гроші вкласти в товар, продати, отримати прибуток. А вони що зробили? Вони пішли, ну, за місяць вони просто витрачали все. Це серед моїх знайомих і родичів так було. Вони купили жені шубу, собі відеомагнітофон, а інші пропили. Мені здається, що цим все сказано. Людина, яка заробляє, думає, як із грошей зробити, або що мені буде, якщо я буду це робити, тобто, або як свій час використати на, ну, на те, щоб заробити гроші. Вона не буде робити це просто так, якщо це їй не принесе або задоволення, або здоров'я, або грошей. А бідні люди, вони думають, як я вже казала, на шаг вперед тільки. Получил, потратил, все.